Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас декілька важливих тем для обговорення. По-перше, це велика війна, мобілізація з вісімнадцяти років, поставки західної зброї в Україну та що насправді впливає на все вище перелічене. Ви на каналі MAKODZEBA, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Ми слідкуємо за тим, як Німеччина з новим канцлером, можливо, врешті-решт передасть ракети «Таурус». Ці ракети німецького виробництва вже готові та чекають тільки на дозвіл від вищого керівництва. А червоні лінії росіян потрохи натягують та посилають у відомий напрямок. Глава Пентагону заявляє, що настав переломний момент у війні. Тим часом у Москві встановлюють системи П П О. НАТО зібралося нещодавно та вирішили передати Україні ще більше сучасної зброї. Потрібно більше зброї. І, звичайно, це породило чергову серйозну стурбованість серед російських політиків і пропагандистів. Кажуть, що українці грають із вогнем. Перемкнулися з теми різдвяного перемир'я, яке запропонував Орбан, на свою улюблену тему – ядерний удар. Ще погрожують С Ш А, Франції та Британії попереджувальним там якимось ударом. Кажуть, першими, кого треба стерти з лиця землі, це Британія. Німеччина також чекає своєї черги. Місяць тільки, будь ласка, залиште, не чіпайте, ну хоча б щось. Що все закінчиться ядерними ударами, пропагандистка Маргарита Симоньян уже навіть не заперечує. Вона впевнена, що так і станеться. До цього точно дійде. Так у ядерній війні ніхто не переможе, але навіщо нам світ, у якому немає Росії? Такі слова цитує ця дурна особа. Рамзан Кадиров до неї приєднується, розповідаючи про ядерну кнопку, наче це якась кнопка від пульта телевізора. Зовсім нещодавно Європарламент майже одностайно проголосував за трибунал для Володимира Путіна. Ще давайте згадаємо пости в телеграмі Дмитра Медведєва з обіцянками судного дня. Якщо ти постійно чимось погрожуєш, але нічого не відбувається, тебе перестають боятися, а потім показують, де твоє місце. Америка вже передала Україні зброю для атаки по російській території. І, звісно, всі ці фактори підштовхують темпи мобілізації, як в Україні, так і в Росії. Точно буде велика війна. От точно. Щось буде дуже велике, велика біда для всіх нас. Думайте про майбутнє, друзі. Це війна особисто Путіна, і він призначив своїх найкращих із його точки зору військових командирів на ключові посади. У цьому випуску, друзі, ми розберемо питання, пов'язане не просто з мобілізацією, а з мобілізацією з вісімнадцяти років. Я звертаю увагу, принаймні стараюсь, на велику кількість факторів, через що мій прогноз про те, що мобілізації після Нового року не стане менше, а війна продовжиться. Вона триває з шаленими темпами, і сьогодні ми послідовно вивчимо ознаки Великої війни.
Нам доведеться поставити в стрій ще, умовно кажучи, десь півмільйони солдатів, щоб тримати оборону, а можливо навіть піти у контрнаступ. Звідки ж взялася ця нова тривога стосовно мобілізації вісімнадцятирічних? В інтернеті купа фейків, які поширюють канали і блогери, про те, що нібито мобілізація вісімнадцятирічних буде вже завтра. Люди бігають, кричать, що в Харкові вже бачили, як вже підписують ці повістки. А головний страх українців тепер висловлювання американських чиновників на цю тему. Тим часом у владі триває епопея заяв, які суперечать одна одній. То мобілізації вісімнадцятирічних не буде, то ось вам мобілізація, то нам потрібно повернути громадян, які виїхали. Ви побігли до країн Європи, скоро вас усіх звідти виженуть, то нам потрібні переговори з Росією, то ні, ні в якому разі не можна розмовляти із Путіним. Один із каталізаторів можливої мобілізації з вісімнадцяти років – масштабна мобілізація в самій Росії. Якщо ви хоча б одним оком слідкуєте за розвитком того, що відбувається на Росії, ви могли б бачити різні відео, як люди у великій кількості підписують контракти з Мінобороною в надію заробити грошенят. Не хочуть чи не можуть наші політики взагалі провести цю нову хвилю мобілізації? Очевидно, що проблеми основної мобілізації не вирішені. Не вистачає нормальних працівників Т Ц К, недостатня кількість офіцерів та людей, які навчають. І велике питання, чи здатні вони провести цю хвилюючу мобілізацію вісімнадцятирічних? Чи означає це, що скоро буде така мобілізація? Чи оголосять, що війна набула народного характеру і потребує участі кожного громадянина? Я б так не сказав. І прямо зараз головні ознаки – це, безумовно, риторика країн НАТО та С Ш А. Я прогнозую на наступний рік вже залучення деяких країн у можливу велику війну. Ну і, звісно, головний признак для занепокоєння – це заклики самих військових начальників про необхідність мобілізації. Вона мала відбутися ще вчора, кажуть вони. Я не хотів би нікого засмучувати, але судячи з того, як динамічно розвиваються події, і того, що Володимир Путін не дуже хоче йти на переговори, здається, нас чекають щось більше за мобілізацію молодих. А Володимир Путін, так вийшло, вже не може зупинитися. Але ця додаткова хвиля все одно колись станеться, тому що ми прийшли до нових реалій. Ми повільно і плавно з'їжджаємо в Третю світову війну, а дехто вважає, що вона вже почалася. Ми реально перебуваємо в стадії Третьої світової війни, і вона почалася не сьогодні, не вчора і не місяць тому. Це Третя світова війна. Якщо ви, мої глядачі, сидите зараз на стільці чи лежите на дивані і думаєте, що це скоро закінчиться, чи що це якось там добре закінчиться, то я змушений вас засмутити. Судячи з усього, все тільки починається. Війна буде довгою. І в цій війні не буде жодних перемирів. Якщо ви, мої шановні друзі, ухвалили те саме рішення, що я, та залишились в Україні, то немає сенсу переживати через кожне повідомлення в Телеграм і гадати, чи буде велика війна.
Будуть події набагато більшого масштабу, ніж мобілізація вісімнадцятирічних. І ми майже нічого не можемо із цим зробити. Уже все. Але є проблема. Просто закликати людей недостатньо. Їх потрібно забезпечити командирами, харчуванням, одягом, зброєю. Навіть зараз частина мобілізованих не забезпечена належним чином. Це не означає, що вони зовсім роздягнені й босі, але організації бракує. Для нової хвилі мобілізації потрібна не лише підготовка економіки, а й військовий промисловий комплекс. Виробництво снарядів і озброєння має бути на належному рівні, щоб солдати не записували відео з проханнями про допомогу. У них мають бути щонайменше автомати, а краще щось потужніше в руках, ніж просто автомат. Для цього потрібно підготувати промисловість, виробництво зброї, створення необхідної кількості офіцерів і сержантів. І немає жодних сумнівів, що Путін буде намагатися наступати. Він спробує відрізати Україну від постачання зброї. Велика війна почнеться ще до того, як ці поставки наберуть оберти. Головною метою карлика наразі є знищення української державності, фізичне винищення патріотичної частини українського населення. І та сама денацифікація, про яку говорять, насправді означає деукраїнізацію. Я не розумію, як люди можуть змиритися з поразкою, коли для них Путін зараз виглядає як новий Гітлер. Ненависть до росіян така сильна, що не залишає жодних шансів на мир. Підсумовуючи цей випуск, з урахуванням риторики лідерів країн НАТО та поставок зброї, не варто сумніватися, що новий етап Великої війни настане. І тут не треба гадати, це реальність, у яку ми рухаємось. Я в шоці від того, що все йде саме туди. Ви можете прокоментувати, написати, що думаєте, що буде далі і як нам жити далі. З вами був Дмитро MAKODZEBA. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Дякую всім і до швидких нових зустрічей. Всім па-па!